О 8 ранку відкрились всі 278 виборчих дільниць трьох криворізьких територіальних округів. На цю виборчу дільницю в 33-му окрузі, що розташована у приміщенні інституту «Кривбаспроект», дехто з виборців прийшов задовго до її відкриття. На дільниці це пов'язали з переведенням годинників на зимовий час. Тож члени комісії одразу занурились у роботу. За процесом голосування слідкували й спостерігачі, збалансовано представлені від політичних партій і кандидатів. Перші години голосування проходили активно і злагоджено. На цій дільниці голосує і міський голова Юрій Вілкул, і один із лідерів партії, що бере участь у виборах, Олександр Вілкул.
Я голосовал за мир, голосовал за восстановление наших предприятий, за рост заработных плат и пенсий.
Вранішні виборці прийшли голосувати з відповідним настроєм.
С хорошим настроением и с надеждами на лучшее будущее, поэтому голосуем за тех, кому мы считаем нужно, что создадут нам это лучшее будущее.
Така ж активність виборців спостерігалась зранку і на іншій ДВК у Центральному міському районі. З цими виборами люди пов'язують свої надії на краще майбутнє країни.
Я пришла на голосование, потому что считаю очень важным этот день в нашей жизни. В жизни каждого человека, который борется и любит нашу Украину.
Чего ожидаем? Улучшения в Украине, стабильности, прекращения боевых действий в Донецкой и Луганской области. Чтобы нам, народу, спокойнее, лучше жилось, конечно.
Все активно берем участие с надеждой.
Сегодня я отдал свой голос за родной город, за его спокойствие и развитие. Я абсолютно убежден, что у нашего города есть свой характер и есть свой голос. И он должен быть и будет услышан на уровне государства.
Виборці 32-го округу продовжують підходити до дільниць з надією на те, що їхня активність і їхні голоси допоможуть сформувати в Україні працеспроможний, професійний і оновлений парламент. За 3 години від початку голосування на дільниці 121 679, що у Саксаганському районі, встигло проголосувати вже 15% виборців.
Вчасно все зробили, відкрились. Активність з самого ранку була особлива пенсіонерів. Всі хотіли як можна швидше проголосувати.
Процес волевиявлення на дільниці проходив спокійно. Перед тим, як отримати бюлетені, виборці мали змогу ще раз переглянути списки кандидатів і партій, а також їхні програми. На питання, яких би політиків вони хотіли бачити в парламенті, люди відповідали приблизно однаково, незалежно від того, за кого проголосували.
Я хочу бачити людей в парламенті чесних, людей, які думають про людей.
Я хочу побачити нові обличчя в парламенті, тому що от старих нема жодного толку.
Я хочу, щоб жизнь була хороша.
Щоб пенсія була нормальна, щоб не так жили, як ми зараз. Нема ні на хліб, ні на що. Що це за життя?
В парламенте хочу людей, которые отвечают за свои слова, а не просто пустые фразы бросают на ветер. Хотя бы сделали минимальное там, что они обещают в своих программах. Не надо лезть куда-то далеко. Хотя бы сделали дороги, те же ямы залатали, сделали вовремя тепло. Ну и, конечно, военный вопрос этот всех волнует. Уладили все отношения. Больше ничего не надо людям.
Я хочу бачити в парламенті нові обличчя, щоб не крали, не брехали, а робили, і щоб була у нас квітуча Україна.
Сьогодні кожен українець віддавав свій голос з вірою у те, що він не потоне у галасі засідань нової Верховної Ради.
Вибори в Україні в центрі уваги Європи та світу. Сотні міжнародних спостерігачів, довгострокових та тих, що прибули зовсім недавно, моніторять ситуацію в різних регіонах. З огляду на те, що Україна взяла курс на євроінтеграцію, найавторитетнішою є місія Європарламенту. Вона включає 15 депутатів, що працюють зараз у семи областях України. Мілослав Рансдорф день голосування проводить у Кривому Розі.
Мы действуем здесь на основе договоренности президента Украины Петра Порошенко и Мартина Шульца, председателя Европейского парламента. Я и мой немецкий коллега Целлер, мы находимся на территории Днепропетровской области. Ну и мы должны сделать мониторинг, как идет этот избирательный процесс. Я хочу сказать, что мы надеемся, что все будет честно и прозрачно. Но если бы были в большом количестве нарушения этого закона, значит, я думаю, в таком случае мы должны это сообщить. Я надеюсь, это в интересе не только украинских властей, но тоже всего населения Украины и тоже Европы как целой, чтобы здесь все прошло нормально, прозрачно, честно.
Свої звіти про вибори в Україні місія представить 27 жовтня. В разі виявлення масових порушень вибори на окремих дільницях можуть бути не визнані. Та попри непросту кампанію, Мілослав Рансдорф сподівається, що Україна витримає іспит на демократичність.
Я надеюсь, что все участники этого процесса знают, какое место этого выборного акта в стабилизации Украины. Ну и, конечно, стабилизация Украины – это не только в интересе вашей страны, а тоже в интересе Европы.
За півтори години до закриття виборча дільниця 33-го округу, що розмістилася в приміщенні коксохімічного технікуму, не пустувала. І у членів комісії є цьому пояснення.
Голосування проходить активно, мабуть, завдяки тому, що це приміщення технікуму і поблизу гуртожиток, тому явка, в принципі, я вважаю, що не досить погана, це близько 40 5% на цю годину. Люди продовжують активно підходити.
Лілія Володимирівна працювала сьогодні у складі членів виборчої комісії, що виїжджали додому до виборців.
Что поразило меня приятно, то, что нас ждали. Больные люди преклонного возраста, но люди верят в лучшее будущее, с надеждой голосовали, и с молитвой, и с надеждой. И мы тоже верим, нам это приятно, очень активно голосовали. Вот. И слава Украине!
В останні години роботи дільниці помітно активізувалося студентство. Молоді люди кажуть, у нас попереду майбутнє, і нам не байдуже, якою буде Україна завтра.
Я спортсмен, играл в футбол. <laughs> Закончился матч, я пришел проголосовать. Во-первых, я патриот, как можно не голосовать? Конечно, я хочу для Украины будущего и проголосую за это будущее.